Піаніно від президента, мрію кожного музиканта, біле фортепіано американської фірми «Steinway» отримала в подарунок від Леоніда Кучми дитяча музична школа №1 міста Коломиї. Президент України 95-2004 років відвідав місто над Прутом, послухав, як звучить новенький інструмент, та поспілкувався з учнями і викладачами навчального закладу. Детальніше про візит президента Тамара Приходько.
Візит президента та ще й з цінним подарунком – подія надзвичайної ваги, кажуть у школі. Поважного гостя зустрічали хлібом-сіллю та оркестром. Також діти й викладачі підготували святковий концерт. Леонід Кучма оцінив їхні старання на 12, зізнався, вражений талантом юних музикантів.
Сьогодні приємна, я вважаю, подія, особливо для школи, яка має ім'я не тільки у нас в Україні, а і, напевно, всюди-всюди. Бо я слухав, я перед цим читав, що у вас багато лауреатів всіляких міжнародних конкурсів. Я думаю, що цей подарунок сьогодні, він також буде сприяти, щоб таких переможців було ще більше. Бо на цьому інструменті погано грати не можна. Я це чесно кажу, так кажуть спеціалісти в цій галузі.
Хоча й не планував президент, та не міг сьогодні не торкнутися питання виборів та ситуації на сході країни.
Я хочу висловити вам подяку, що ви зробили абсолютно правильний вибір, що сьогодні Івано-Франківськ трошки інше, ніж була в 94-му році. Ну, а то більше там і через 4 роки поспіль потім. Бо я думаю, що сьогодні для більшості з нас головна ціль – це зберегти Україну єдиною державою, де б все-таки ми розуміли, що ми є українці, що ми цю землю любимо, що ми її обов'язково будемо захищати.
Піаністки Ліза Гошій та Юля Захарук першими відчули, як це виконувати Рахманінова та українську музику на інструменті фірми «Стенвей», американського виробника музичних інструментів високого класу зі 150-річною історією.
Сподобалось грати, красивий звук, відрізняється від інших фортепіан. І саме найбільше враження, що воно біле, марка Steinway Sons, дороге фортепіано, красивий звук.
Мені дуже подобається цей фортепіано.
Воно на ньому незвичайно грати, воно дуже гарно звучить. І перш за все були такі дуже важливі враження і емоції в душі, бо перший раз, коли ми сідали за нього, воно таке біле було, білосніжне. Для нас це було просто, ну, так неможливо.
Дивували другого президента України своєю майстерністю також духовики, саксофоніст, оркестр та вокалістка Богдана Габріелян. Їй аплодували браво усі присутні, та й сам Леонід Данилович. Перше за останні 10 років на придбання музичних інструментів коломийський бюджет виділив 100 тисяч гривень, зазначив міський голова Ігор Слюзар. Зазвичай на такі потреби в місті грошей не вистачає. Директор школи Богдан Іваничук задоволений дуже, адже в області Леонід Кучма привіз лише два таких фортепіано. Одне залишиться в Коломиї і як визнання таланту наших дітей, і як наслідок старань народного депутата коломиянина Руслана Зелика.
Це є високопрофесійний інструмент. І якщо ви 70 інструментів на цілу Україну, то на нашу область пропало два інструменти музичного училища на Франківській і нашій школі. Були у нас подарунки від влади різних років, але такого подарунку ми ще не мали.
Леонід Кучма розписався у книзі поважних гостей у музеї Коса-Анатольського, що діє при школі, та поїхав з подарунком до Івано-Франківська. Там президентові вручили медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Тамара Приходько, Сергій Грицак для телеканалу НТК.